Про свій гіркий досвід спілкування з працівниками Харківгазу та енергозбуту, про їхні досі бюрократичні методи роботи розповідала жінка міському голові на особистому прийомі городян, який відбувся днями.
З 1 жовтня законодавець змінив механізм розрахунку та нарахування деяких пільг в площині сплати за комунальні послуги. Люди опинилися в полоні чи то неврегульованості процесу оновлення документів, чи то бюрократичного підходу до процедури на місцях.
Прийшла сюди спеціально, щоб організували роботу, щоб ви допомогли організувати роботу керівнику енергозбиту і газового господарства. Ну, думаю, ми ж все-таки в 21 віці живемо. Обміняються базами, все, вопросів немає.
Та не тут то було. Жінка докладно розповідала про свої хождення по мукам, не інакше. І це, говорить, вона ще спроможна оббивати пороги кабінетів, збираючи довідку за довідкою. Та не у всіх вистачає здоров'я і нервів витримати увесь, як ще й виявилося, довготривалий процес. Це звернення не поодиноке, підтримала розповідь жінки начальник управління праці та соцзахисту населення. Та питання має вирішуватися на рівні області.
1 октября поменялись нормы.
С 1.10.
Да, с 1.10. И сейчас облэнерго насчитывает льготу, дает льготу. Не мы насчитываем льготу, а организация, которая предоставляет коммунальные услуги. Они насчитывают льготу. Если там есть льготник, они насчитывают на одного человека. Если нету справочки о том, что у человека нет газового лічильника, то есть они требуют такую справку. Харьковгаз готов был предоставить облэнерго перечень тех людей, которые Базу, которые не имеют счетчика.
Базу, да. Ну, базу.
Ну, облэнерго это не устроило. Каждый должен прийти самостоятельно и дать эту справочку, взяв его у Харьковгаза.
І хоча всі структури не підпорядковано міській владі, зазначив міський голова, звертаючись до лозівчанки, ви прийшли за адресою. Фахівці напишуть листи з озвученою проблемою до голови Харківської обласної державної адміністрації та керівників відповідних організацій, адже це торкнеться тисяч городян, які мають право на пільги та субсидії.
Спасибо вам огромное.
Ну, тільки не показуйте мені. Я не хочу.
Нет, так это как раз вот тот, ну, это тот разговор, который, наоборот, людям публично показывать.
Та не хочу. Я ж
Не хочете, ваше право. Я не могу понять, почему сотрудников этих инстанций не оскорбляет то, что к ним идут люди 80 лет, еле добираются общественным транспортом, не имея возможности подняться на вторые, там, третьи этажи. Прямого рычага непосредственно у меня, как у міського головы, у городского совета, у исполнительного комитета нету. Но, естественно, это наша громада, естественно, это наши люди. Сделаем все для того, чтобы озвучить и обострить, заострить эту проблему. Спасибо, я, кстати, вот благодарен женщине, которая набралась просто такого терпения и уважения, и понимания того, что нужно все-таки прийти к міському голове. Я ей за это просто благодарен.
Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» в свою чергу також навідаються до вказаних організацій та зафіксують неприйнятні методи роботи із людьми.